Олександр Олександрович, е, до вас таке запитання від е, Павла. Здравствуйте, у меня вопрос к банкирам. Если меняется курс валюты, то что происходит с процентной ставкой? Она тоже растет? И вообще, может ли банк менять процентную ставку именно на льготные кредиты? Прошу.
Е, Хочу відразу до суті. Згідно постановою Кабінету міністрів України номер триста сорок три від дві тисячі дванадцятого року, нею якраз передбачена гарантія позичальнику, що ставка є на рівні, встановлюється шістнадцять відсотків річних. Це перша гарантія. Е, Далі постанова передбачає порядок реалізації доступного житла в рамках банк, клієнт, е, управитель і одержувач бюджетних коштів. Е, Згідно цієї схеми, банк підписує із одержувачем, тобто мо-, фондом, договір взаємодії. В договорі взаємодії, згідно пункту п'ять шістнадцять, якщо ми говоримо про договір взаємодії, який розповсюджується на Черкаську область за номером нуль два дванадцять триста сорок три від вісімнадцятого жовтня, чітко передбачено, що банк самостійно не має права змінювати відсоткову ставку і має діяти в погодженні тільки з управителем і одержувачем бюджетних коштів. В разі, якщо банк змінює відсоткову ставку, е, сам, не погоджуючи ні з позичальником, ні з управителем, ні з одержувачем грошових коштів, то він карається штрафними санкціями на користь молодіжного фонду. Такі ж самі пункти звучать в договорі часткової компенсації. Це наступні договірні відносини, які встановлюють порядок сплати компенсації між банком, позичальником і одержувачем, тобто фондом. Там також передбачено, що банк не має права змінювати відсоткову ставку, має керуватися, е, в тристороннім договором позичальник, банк і одержувач. І, е, якщо він змінює, сплачує пеню на користь молодіжного фонду.
Угу.
І в такому випадку.
Це стосується будь-яких пільгових кредитів.
Це стосується тільки програми «Доступне житло», три відсотки річних.
Угу.
Також хочу запевнити наших потенційних позичальників, е, і аудиторію тим, що штрафні санкції з боку банку по сплаті якихось штрафів, пенів, неустойки, вони відсутні по даному, по даній програмі кредитування. Тобто навіть якщо позичальник, е, до-, е, допускає певну просрочку, кілька днів банк не підвищує відсоткову ставку і не застосовує штрафні санкції до, до клієнта-позичальника. Головне не перевищувати загальний термін просрочки сто вісімдесят календарних днів, тому що в такому випадку розриваємо договір.
Дякую вам, Олександре Олександровичу.
Дякуємо за запитання.